Кає Божій волі.
Церемонія канонізації матері Терези Калькутської відбулася на площі Святого Петра у Ватикані в неділю четвертого вересня.
В цьому ж уривку плетеної мудрості ми знаходимо: Господові подобається кожна справа милосердя, тому що Ісусові ми його взиваємо, підтримуємо, відвідуємо Його, Сина Божого.
Очолював її папа Франциск за присутності понад ста тисяч вірян з усього світу. Серед присутніх на урочистій церемонії був і бразилець Марсиліу Хадат Андріну, який отримав зцілення від смертельного запалення головного мозку завдяки молитві його дружини до матері Терези.
А отже, ми доторкаємося.
Це була людина, в якій вже був діагноз майже остаточний, що він, йому теж багато часу не лишилося. Але почали молитись саме через її заступництво. І показується, що після цієї молитви ця людина вертається здорова до своєї праці, до обов'язків, до життя.
Про те, що черниця в вересні буде визнана Римо-католицькою церквою святою, стало відомо в грудні минулого року. Тоді понтифік підписав всі необхідні папери і схвалив декрет, який визнає, що вона робила чудеса. Мати Тереза в миру Агнеса Гонджа Бояджіу народилася у тисяча дев'ятсот десятому році в Македонії. Упродовж понад сорока років вона допомагала хворим, злиденним та сиротам у Індії. Міжнародне визнання мати Тереза отримала в сімдесятих роках минулого століття, коли натхненні нею доброчинні місії почали поширювати свою діяльність на інші країни. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році вона стала лауреатом Нобелівської премії миру. Померла мати Тереза у вересні дев'яносто сьомого року у віці вісімдесят сім років. Згодом була зарахована до лику блаженних. На момент смерті черниці доброчинні місії її імені налічували чотири тисячі сестер, триста братів і близько сотні тисяч волонтерів, що працювали у ста двадцяти трьох країнах світу.
Матір Тереза показує нам життя зовсім інше, часом для нас, людей Заходу, західної цивілізації, які поставлені на успіх. Вона каже, що треба зупинитись, треба побачити людину. Ми думаємо, що нам треба інституцій, засобів, а вона показує, треба робити добро. Велика мала людина.
Проголошення матері Терези святою стало однією із центральних подій Року милосердя, який відзначає цьогоріч католицька церква.